Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Як завжди, розпочинаємо наш день зі сніданку. Сьогодні на сніданок варенички. Щось захотілося вареників. Я навіть зробила засмажку з цибулі, підсмажила її на топленому маслі. Варенички, до речі, бренду Мішутка, непогані, мені подобаються. З картоплею. До вареників сметанка і заварила свіжий чай. Будемо зараз снідати. М-м, смакота. Нарешті я зібралася. Насправді вже пройшло півдня. А після сніданку я ще прилягла трошечки полежати, подрімала. Для мене це зараз норма, тому що вночі погано сплю, дуже часто прокидаюся, сходити в туалет, наприклад, вибачте за подробиці. І потім довго не можу заснути. Буває таке, що три години гуляю, скажімо так, дві години, рідко коли засинаю швидко. Ну і, звісно, потім вранці я просинаюсь, в принципі, зараз рано, але після сніданку хочеться ще полежати і мене бере сон. Взагалі я зараз якось не дуже люблю нічний час, тому що постійно кручусь, верчусь, хоча до вагітності я завжди спала дуже міцно. От, і зараз мені незручно, животик вже дає про себе знати, я підкладаю подушку. От, так стає трохи краще, але все одно, я так розумію, що <laughs> мій організм готується до безсонних ночей. Ще по ночах у мене постійно закладає ніс, мені важко дихати, не вистачає свіжого повітря. Сергію холодно, <laughs> мені жарко, я вимикаю опалення, він вмикає. От, коротше, якось так. Розумію, що це, мабуть, ще квіточки, далі може бути складніше, тому що є ще час до пологів, ну і, звісно, животик буде рости і зручно вже точно не буде. До речі, вночі синочок спить разом зі мною, мене не турбує. Я навіть коли той період, якщо не сплю, починаю за нього хвилюватися. Це вже, знаєте, в мене проявляється така мамська тривожність, якщо я довгий час його не відчуваю, ну, поштовх я маю на увазі, то легенько стукаю по животику, і коли у відповідь чую поштовхи, то тоді <laughs> заспокоююсь. Вибрались нарешті з дому. Сергій вийшов трошки раніше, він вже ходив на пошту, на Укрпошту, забирав посилку свою.
І зараз ми йдемо разом на нову пошту, бо там прийшла посилка для мене. Одразу на пошті розпакувала посилочку, щоб не нести коробку з собою додому. І, як бачили, я отримала фарбу для волосся і шампунь. До речі, хочу подякувати моїй підписниці за те, що вона колись а, мені порекомендувала дивитися цю продукцію на промі, що там бувають знижки. Я таки зробила і дуже по вигідним цінам купила шампунь і фарбу. А куди це ми прийшли? Ми в Епіцентрі. Тут є величезний дитячий відділ. І хочемо подивитися ліжечко для нашого синочка. Хочу придивитися. Тут є, бачите, і одяг для дітей, меблі, різні аксесуари, іграшки. До іграшок нам ще далеко. Таке все мімі. <laughs> О, дивіться. Сергій вже застряг. <laughs> Клас.
Це моє улюблене такі речі.
Це на осінь треба буде такий.
Давай візьмемо, що буде от це штука класна.
А яка ціна?
Невелика.
чотириста тридцять дев'ять гривень.
Ну давай.
Та я поки що подумаю.
Нам розмір підходить. Колор мені подобається і текстура дуже класна.
Є ще біленький.
Ну, біленький тут таке, бачимо, марки буде. А оцей мішкутьонський мені подобається. Це ж наш колор, наша тема, наш колор.
Наша тема. <laughs> Мішутка. Пішли подивимось ліжечко, а потім ліжечко.
Кого?
О, дивіться, скільки тут одягу. Такого для немовлят. Бодіки. двісті двадцять гривень. Це дороговато. Я купувала дешевше. Шапочки є. Чепчики. У нас вже є шапки модні, тому такі не потрібні.
Ось такі на народження треба, щоб були ручки закриті, ніжки. В мене один є. Я подивлюсь, може ще куплю. Взуття теж є. Сергій вже кудись побіг. О, навіть є, дивіться, косметику. Горщики. Оце в ванночку ставиться. І сюди дитинка кладеться. Прикольно. Скільки коштує? п'ятсот гривень. Гірка для купання. Ось такі ще є. М-м, гамак. чотириста п'ятдесят. Ванночки. Мені подобається, коли ванночка на підставці. Не треба дуже нахилятися, але в нас мало місця для такого. Я взагалі планую купувати ванночку, яка буде складатися, щоб вона не займала багато місця. Це велика теж, я бачила менші. Все одно вона потрібна там буквально на три місяці. І все. Пляшечки, пустушки. Але я хочу біпс пустушки. Або їх ще називають дурники. Так, ну ось меблі. п'ять тисяч така коштує. Але, да, матрац окремо йде.
Плюс матрас буде. А оцю може, оцю кругленьку.
Вони незручні. Мені подобається, але незручно буде. Так, така теж п'ять тисяч. Тут ще є ящик для зберігання. Кремова. Верес. Це український виробник. Це теж Верес. Така мені не подобається.
Зараз я покажу, яка мені подобається. О, ось ця. Сім з половиною. Це теж Верес Монако.
Але це вже з матрасом.
Ні, матрац окремо, мабуть.
Ні, нема цінника на матрас. Це з матрасом.
Взагалі він окремо йде. Просто цінника немає. От мені подобається або таку білу і комбіновано з деревом, або чисто білу. Але тут немає. Тут є ось з сірими вставками. Сірі нам точно не підійдуть. Як тобі таке ліжко? Подобається?
Ні, прикольно ще. Але це вже з матрасом. А ні, це матрас.
Матрац окремо йде. Але я знаю, який я хочу матрацик.
Мені треба матрас, бо мені вже
<coughs> Бо тобі вже незручно. Може, собі ліжко поміняємо?
звичайно.
Ой, дивіться, візочки є. Але тут сто відсотків тих брендів, що я хочу, немає. Ось ще Чіко є. Приставне ліжко, дивіться.
Воно взагалі шістнадцять тисяч.
Ого, шістнадцять з половиною.
Дуже хороше.
Комоди, маленьке ліжечко. Є ось такі самі звичайні. Ось дивіться. Дві сімсот. Так. А тобі оте сподобалось, да?
Угу.
Кругленьке.
Але це дерев'яне теж непогано. І ціна класна.
Та ні.
Що ні, ну.
Це дитині е, мінімум до трьох років. А потім буде стрибати і воно розвалиться.
Чому це він буде стрибати?
Та сто відсотків. Ось таке я хочу. Таку модель. О, бачиш, є і вже для дорослих дітей. Теж сім, да, теж сім з половиною.
Де це?
І теж Верес Монако, це одна серія. Тільки вже для дорослих діток.
Але тут буде закриватися?
Тут, я не знаю, тут якісь отвори.
Угу. Бо він же буде вилазити.
Ні, це вже ж такі, як Аріна. Три рочки.
Ну, трошки буде спати на дивані.
<laughs> Може, він взагалі буде з народження з нами спати, а ми ліжко купимо. Та ні, я взагалі планую поставити, приставити ліжко до нашого, прибрати цю боковушку і типу ми разом, але окремо. Ну от, треба тепер подумати. Скоріш за всього, чисто біле. Можна і в інтернеті купити, але ціна скрізь однакова. Я вже дивилася. Тут класно, що можна опускати на різну висоту, опускати, підіймати. І тут дуже багато рідний. Вон, бачите? Вон. А у нас наше ліжко низьке. І от я думаю, якраз, щоб воно співпало. Це матрас Верес теж. Я ще розглядаю матрацик Сонто. Теж український виробник. Комод. Взагалі треба буде думати щось з місцем для зберігання. Або ще один комод купувати, або шафу. А той комод, що у нас є, для дитини буде. Так, ось є пеленальний матрасик. Зручно. Так ставиться на комодик. Або ще його можна ставити ось так на ліжко. І теж перевдягати. Чіко, колиска, ліжко манеж. Велике таке. Ну що, як тобі те ліжечко?
Яке саме?
Ну, те, що я тобі показувала.
Супер.
Манежики. Але мені здається, зараз вже мало хто ними користується.
Мені здається, що треба, то нормальна тема.
Та ні, стільці для годування. Я думаю, що ми візьмемо Ікею. Воно таке не громоздьке.
Візьмемо.
Да, маленьке, зручне.
Угу. Коштує кроватка.
Ось прикольний стілець.
Коротше, тут є все. Ходунки. О, ось ще крісло-гойдалка. Це теж прикольна річ. Ладно, до цього ще далеко. Дивіться, скільки тут підгузників. Чула, що такі класні гун. Але ж ціна є за сімсот якісь пелюшки одноразові, шістдесят на шістдесят. Нам треба шістдесят на дев'яносто. Ось такі. Це в пологовій треба буде. сто двадцять дев'ять гривень, сто тридцять.
Бери.
Та я поки не хочу нагрібати, вже потім, пізніше.
Масниця не пройшла повз мене, я насмажила млинців, ось така в мене вийшла стопка. Буду робити млинці з начинкою, буде і солона начинка, і солодка. До речі, млинці завжди смажу за базовим рецептом, який в мене вже є дуже давно. На пів літри молока я додаю два яйця, одну столову ложку цукру. Це якщо ви хочете, щоб млинці були нейтрального смаку. Якщо хочете більш солоденькі, то можна додати більше цукру. Дрібку солі, дві столових ложки рослинної олії і десь біля двохсот грамів борошна. Але я дивлюсь вже на око по консистенції тіста. Ось ці всі млинчики були приготовлені з літру молока, тобто тут дві порції. Отже, почну з солоної начинки. Я вже підготувала все, що мені необхідно. Відварила куряче філе, почистила одну цибулину, вимила гриби, це е, королівські печериці. І зараз дрібненько наріжу цибулю, також поріжу грибочки, курку і все підсмажу на пательні.
Ну що, солона начинка вже готова. Поки вона буде охолоджуватися, я займусь солодкою начинкою. Для цього мені потрібен сир кисломолочний триста грамів. Тут упаковка триста тридцять, ну, використаю всю. Також сто грамів молока згущеного і шість столових ложки кокосової стружки. Все це я висиплю в ємність і буду перебивати блендером. Ось така виходить сиркова маса. Тепер залишилось тільки начинити млинці. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Солоні млинці я прикрасила сметанкою, зеленою цибулькою та томатами чері. А солоденькі я полила згущеним молоком і посипала кокосовою стружкою. До речі, ось ці млинці солодкі називаються баунті. Зараз нарешті будемо з Сергієм чаювати. Сергій вже <laughs> давно чекає, коли я його запрошу Ой, виглядає все апетитно. Так, починаємо з солоних млинців. Сергій вже другий їсть. А як тобі?
Супер.
З куркою і грибами дуже смачні млинці. Як бачите, вже порожня тарілка. Розрізала ось цей млинець баунті. Зараз скуштую. Так, я вже встигла трошечки відпочити після вечері, бо, скажу відверто, втомилася я після приготування. Ось тільки млинців залишилось, ще багато. Будуть ще нам на завтра на сніданок і не тільки. Поки я лежала, Сергій перемив посуд, пішов на вулицю прогулятися. Так, ще залишилась начинка, але завтра можна буде відварити кашу якусь і з кашею з'їсти. От. Млинці ставлю в холодильник. Це зараз пересиплю в ємність, теж поставлю в холодильник і все. Буду відпочивати. Що ж, друзі, буду завершувати відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.